Всім привіт! Сьогодні приготуємо інвертний сироп. Для цього я беру триста шістдесят грам цукру, додаю сто шістдесят грам гарячої води. Перемішуємо і ставимо на плиту, вмикаємо на максимум поки що. Коли закипить, зменшимо вогонь. Сироп можна помішувати тільки до того часу, як він закипить. Після закипання мішати вже не потрібно. Чекаємо, поки закипить. А тим часом беру один грам соди, заливаю водичкою кип'яченою, тільки не гарячою, кімнатної температури. Перемішуємо. Ми будемо додавати соду після того, як закипить наш, приготується повністю уже сироп. Сода нейтралізує лимонну кислоту. Все, поки що відставляємо. Вже починає закипати наш сироп. По стіночках збираємо пінку, щоб вона там не закристалізувалася. Нічого не пришвидшую, щоб видно було, як саме вариться інвертний сироп. Ось закипіло. Робимо вогонь на мінімум. Нам не потрібно, щоб він дуже швидко кипів. І накриваємо кришечкою. Кришечку я закрила дирочки зубочистками, щоб зайва волога не виходила. Варимо сироп до температури сто десять градусів. Це займе у вас приблизно двадцять п'ять хвилин. Але дивіться, щоб ви варили не менше двадцяти хвилин. Більше помішувати нам нічого не потрібно. На мінімальному вогні вариться наш сироп. І на цьому етапі я забула, додаємо лимонну кислоту. Ось зараз ми перемішаємо і все. Більше ми сюди не заглядуємо. У мене ще плита добре нагріта, тому так бурно кипить. Зараз все буде тихесенько собі кипіти під кришечкою і готуватися сиропчик. Сиропчик вариться. Я підготувала вже градусник, він в мене зі щупом. Звичайний китайський, показує все вірно. Чекаємо приблизно двадцять хвилин і починаємо вимірювати.
Для тих, хто вперше чує, що таке інвертний сироп, я поясню. Його додають в різні торти, ганаш, деякі креми, в різні хлібобулочні вироби, а також в різні десерти. Від нього продукти всі стають більш м'які, у них стає більш довший термін придатності, зберігання. Завдяки сиропу всередині довше утримується волога і не кристалізується цукор. Тому його дуже часто всі використовують для приготування різних десертів та випічки. Не пам'ятаю, чи я сказала, кастрюлю, в якій будете варити сироп, обов'язково беріть з товстим або подвійним дном, щоб нічого у вас не пригорало і рівномірно розподілялося тепло по кастрюльці. Якщо буде тоненьке дно, сироп буде кипіти більш інтенсивно, він стане такого темно-жовтого кольору. А нам потрібно, щоб він був такий світло-жовтий, прозорий. В мене на плиті зараз три відділення, і я готую на одинички, на самій меншій потужності. Пройшло двадцять хвилин, перевіряємо температуру. Видно вже помітно, що кипить набагато менше, ніж спочатку. Прозорий, немає багато піни. Опускаємо щуп і перевіряємо температуру. Нічого не помішувала. Майже вже. Нам потрібно сто десять градусів, можна навіть до ста чотирнадцяти. Тоді сироп буде більш густіший. Все, є сто десять, вимикаю плиту і додаємо соду. Трішки буде пінитися спочатку.
Перемішуємо і даємо сиропу охолонути. Весь час помішуємо, щоб добре сода погасила нашу кислоту. Забираю з плити і даю охолонути. Сироп вже не такий гарячий, але ще достатньо теплий. Можна перелити вже в тару, в якій будете зберігати його. Він здається зараз дуже мутним, але там дуже багато бульбашок з повітрям. З часом вони вийдуть наверх, і сиропчик стане прозорий. Бажано зберігати в скляній тарі, але я буду використовувати його дуже швидко, цей сиропчик. Тому я ось такий контейнер звичайний переливаю. Зберігається дуже довго, при кімнатній температурі в темному місці можна зберігати місяць такий сиропчик, а в холодильнику до трьох місяців. Ось в мене цей контейнер на триста мілілітрів. Якраз вийшов повний. Накривати поки що не буду, нехай виходить повітря. При бажанні можна помішувати. Через декілька годин стане зовсім прозорий. Ось покажу вам мій інвертний сиропчик через дві годинки, як він виглядає. Вже помітно прозорий, майже все повітря вийшло з нього, але він ще трішки теплий. Така в нього консистенція. Після холодильнику він, звичайно, буде набагато густіший. Дуже смачний. Пробуйте, готуйте, обов'язково все вийде. Всім дякую і пока-пока!